Новорічна майстерка для дітей. В галереї створювали сніжинки з вовни. Напередодні свят дітям продемонстрували, що традиційні новорічні прикраси можуть бути не лише з паперу. Їх виготовляють у різноманітних техніках. Учасникам майстерки запропонували два варіанти створення сніжинок – макраме та звичайну. Діти обрали більш простіший виріб, який вони б хотіли зробити.
Паперові всі вміють і всі знають, це здавна українська витинанка, це паперова сніжинка. А мені захотілося з ниток, мені здається, що коли холодно, весь одяг у нас зроблений з ниток саме, тому для мене нитки – це таке щось пухнасте, закутати <laughs> і буде тепло. Тому така сніжинка, вона така легка, повітряна. Ось тому й нитки. Один виріб в техніці макраме, і він складніший. Ми вже багато робили в техніці макраме, вузлики вони знають, але коли бачать, вони бояться. Ну, я думаю, що колись ми її все-таки зробимо, але сьогодні свято не будемо портити, <laughs> нехай буде легка повітряна.
Палітру новорічних прикрас діти обирали самостійно. Виготовляли одразу по кілька виробів для своєї ялинки. Створення сніжинок не вимагає спеціальних навичок.
Я планую повісити на вікно, і я вибрала інший колір, тому що всі сніжинки були, бувають різні.
Які у вас уже роботи вдома зберігаються з майстер-класів?
Ну, кольцо з бісеру, відкритка новорічна і малюнок з квітками, браслет з квітками.
Щоб зробити одну сніжинку, потрібно ну, п'ятнадцять-двадцять хвилин, ну, швидко робиться. В галерею ходжу по можливості, тому що не завжди, не завжди виходить.
Я зробила таку роботу, тому що я хочу передати своїй подрузі, яка не може ходити майже. І вона не може ходити до школи. І, а цей колір, тому що їй подобається такий колір. Я дуже багато ходжу на майстер-класи. У мене є відкритка, лялька з ниток, ще малюнки, місто. Багато.
Під час майстерки діти створили новорічні сніжинки не лише для себе, а й для своїх друзів та рідних. На наступній майстерці, зі слів організаторів, планують виготовляти символ Нового року – дракона. Тож всі охочі можуть долучитися до новорічних заходів.